Всім привіт! У мене помер гупачок. Отой самець, який я казала, що він, скоріш за все, скоро загине, тому що, ну, він пережив інфекцію в акваріумі. Він був останньою рибкою, вижившою на той момент, яка ледь вижила, коли я нарешті знайшла засіб, як позбутися інфекції в акваріумі. Це була полинь. От, але останнім часом, десь півроку він ще прожив, він схуд і, звісно, виглядав так, що я розуміла, що він скоро помре. І бачите, равлики, які в мене чистили акваріум, але не зовсім справлялися з цим. Ось багато равликів перевернутих, загинули, і загинули вони, я думаю, через сайдекс. Я почала використовувати сайдекс від водоростей, і вони почали гинути. У нас тут будівництво поряд, тому не дивуйтесь цим звуком. А гупюшки їдять, оця велика достає з равликів і з'їдає їх. Бачите, от раз, два, перевернути, три, оце, мабуть, теж чотири. Ну, коротше, живі теж ще є, вони не всі померли. Але я не знаю, чи продовжувати сайдексом користуватись. Я вже п'ять днів, п'ять днів вже наливаю його сюди по три мілілітри. І, в принципі, менше стало цих водоростів, але я дивлюсь, що і рослинки, бачите, почали якось змінюватись, наче помирають листочки. Тож, я думаю, я поки що припиню все ж таки сайдекс заливати і, можливо, кілька равликів залишиться в живих. От, отака ситуація по акваріуму зараз. Мальочків багато, всі наче цілі. Ну, я от вісім насчитую, було їх дев'ять, коли вони народилися, манюнькі. Зараз я одночасно бачу вісім малеч. Так що не знаю, чи одного з'їли, чи помер, чи десь ховається. Так, і креветка, яка була з ікрою, щось теж я її не бачу. Мені здається, вона десь або народила, або... Ну, я бачу якихось креветок, але не бачу З ікрою. Я не пойму, чи це вона скинула ікру, чи це вона ховається. Ну, в общем, поки що по креветки не ясно. От. Зараз, мабуть, подостаю оцих е- ракушки оці від равликів, які перевернуті. Ну і все, отакі новини у мене по акваріуму.